Корені цього святкового тижня йдуть глибоко в минуле наших пращурів і мають два витоки, відповідно, і різні назви. Одна з них – Колодій. У язичників символ сонця. Цей тиждень присвячували проводам зими і урочистій зустрічі весни.
Колодій відповідав за шлюб, за подружню згоду, за народжуваність. І ми розуміємо, що це дуже розумно, мудро, тому що весна завжди асоціювалася у свідомості наших пращурів з новим якимось витком, з народженням, з запрограмуванням цього народження, бо весняні ігри, весняний цикл календарної обрядовості, там дуже важливою є тема саме кохання, саме ось цих любовних зв'язків, які потім восени переростають у шлюб, який є запорукою продовження роду. Тому звідси млинці, звідси вареники.
В цей тиждень господині традиційно готували ритуальну страву – вареники та млинці. А сам процес споживання їжі сприймався як подяка богам, а не просте насичення організму. А форма млинців – то форма сонця.
Це теж тісно пов'язано з астральними культами, тому що ми шанували сонце як божество, ми йому поклонялися, розуміючи, що саме завдяки сонцю буде і врожай гарно зростати, буде і добробут, і сприятливі умови абсолютно до всього.
В християнстві тиждень мав ще одну назву – бабський. Прийнято було шанувати жінок і давати їм можливість перепочити від щоденної праці по господарству. Головною стравою на столі були вареники з сиром, а кожен день був сповнений символів.
У понеділок шанували померлих, і особливо жінок, бабів, прабабів, щоб вони допомагали на цьому світі. У вівторок це заграш. Мені треба оженити, посватати, вже останній шанс, хоча б сина збігати, давайте посватаємося, я заграю до свахи потенційної. Середа – це символ жінок заміжніх, чоловіки, носіть мене на руках, ну, до свого чоловіка, пошануй мене, підміни мене в роботі хоча б. Ну, якщо не скупий, є копійка, дай гроші на нову сорочку, ну, якось отак. І четвер – це невістчин день. Якщо свекор зранку не подарував грошей невістці, це означає, або невісткам, ну, могло ж бути багато невісток, то це означає, що він не любить невістку, він не шанує. А невістки потім зійдуться десь там у якоїсь товаришки і будуть хвалитися. А мій дав мені $100, а мій не дав, дав тільки 150, а я хотіла 1000. Ну, розумієте. П'ятниця – це тещин день, до тещі зять підлизувався, вареників начебто сам наварив, жінки набрав, побіг і наніс їй всього доброго.
Щоб уж те ще щоки блищали. Субота – це день жінок, які незаміжні, або вже незаміжні, або вдовиці, або десь щось з ними трапилось, або діви, ті, які вже там під 100, а вони ще досі діви. То теж шануємо, спілкуємося. Неділя – це вже прощена неділя, всі разом гуляємо, здружуємось, просимо пробачення.
З роками та впливом російської культури народні традиції святкування сирного тижня забулись, проте ми маємо нагоду тепер згадувати їх, як у суботу це зробили мешканці Східного.
Обов'язково буде програма для батьків і дітей, родині, традиційні українські конкурси, і бабусіни вареники, і оберіг, українські віночки, оберіг і краса. В саду гуляла, квіти збирала, козача спритність. Багато-багато різноманітних українських традиційних конкурсів, де ми зможемо зануритися в наші українські традиції. А завершиться свято спалюванням опудала Масниці. Для нас це буде дуже символічно, як символ позбавлення загарбників з нашої рідної землі.
Традиції у кожній страві, які були запропоновані гостям свята.
У цьому році масницю ми трохи переформатували. Якщо ви побачите, у нас немає на масниці млинців. У нас є вареники, вареники з картоплею, вареники з капустою. Це традиційна страва масниці, української масниці. Тому в цьому році ми без млинців, а ми з варениками.
Ярмарок був благодійним. Виручені кошти від продажу товарів підуть на потреби наших захисників, тому що тільки допомагаючи, українці зараз можуть відпочивати.
В першу чергу допомогли військовим в шпиталі, напекли млинців та віднесли їм, щоб хлопці посмакували трішки. Ну і дітки допомагають мені в сьогоднішньому заході, щоб зібрати. Так, допомогти трішки треба.
Та млинці у цей час також є в нашій традиції, як обрядова страва, тому декілька порад щодо їх приготування.
Не переборщуйте з цукром, це по-перше, тому що якщо буде велика кількість цукру, блинці у вас перетворяться на панкейки. По-друге, це молоко. Воно не має бути холодне, воно має бути тепле. Тобто його можна змішувати з теплою водою у відношенні десь 0,5 молока і десь грам 200 теплої води. Тобто, якщо у нас буде розбавлене молоко теплою водою, воно також будуть достатньо такі в дірочку.
Із варениками, із млинцями масниці – одна з найулюбленіших традицій українців. Свято, що передує життєдайній весні, а з нею пов'язують найкращі сподівання. Карина Крикун, Аліна Чистосердова, Надія Шевченко, Вадим Діденко, Олексій Васильченко, Денис Захаров. Постфактум.